Всім хеловчики, everybody, ви на каналі Drive п'ятсот і наш відосик сьогодні про досить народне економічне авто, яке є найулюбленішим в нашій аудиторії. І сьогодні до нас на огляд потрапила Skoda Octavia дві тисячі одинадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном на Д С Г в жирнющій комплектації по хорошій ціні вісім тисяч шістсот доларів із заявленим пробігом двісті дванадцять тисяч. Ну, все як ви любите. Отже, таке авто наш підписник хотів перевірити. Перед тим, як ми продовжимо ролик, поставте нам завчасно лайкосик. В описі ви знайдете наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Також в описі знайдете сервіс CarVertical, переходите по посиланню і отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тож перевіряйте ваші машини по ВІН-кодам, щоб заощадити кошти. Отже, продовжуємо швиденько. Що в нас виходить? Підходячи до того авто по перевірці, ми бачимо, що є історія по зазорам. Тобто видно, що бампер не грає, по капоту так само є зазор між крилом, і відповідно, що фари були міняні. Тобто виходить, що була досить неприємна ДТПшка. Крім того, виходить, що в районі п'яти-шести елементів по авто були фарбовані, і так само ми бачимо по крилу, що пішла вже іржа. Це є основні мінуси по авто, але, як завжди, вишенкою на торті ще виходить, що ж у нас по пробігу. Пробіг заявлений двісті дванадцять тисяч. Отже, як ви розумієте, якщо раніше крутили сто сімдесят три, сто дев'яносто три, сто вісімдесят три, для того, щоб було до двохсот. Тепер вже зрозуміло, що вже в двісті, до двохсот ніхто не вірить, і тому крутять вже двісті дванадцять, двісті тридцять три, двісті сорок сім, тобто не крутять, а показують, що є такий пробіг. Після того, як підключили комп'ютерну діагностику, відповідно, як ви думаєте, який був пробіг на цьому авто? триста сімдесят дві тисячі. Тобто, виходить, що сто шістдесят тисяч скрутили на даній тачці, тому виходить така ціна за таку жирну комплектацію. Ага, і ще з мінусів, що я забув по авто додати, що ще колеса лисакові. І крім того, ще по тормозним колодкам, дискам теж біда, біда печаль, бо виходить, що вони всі ржаві, так само тут треба все міняти. Коротше, тачка ушатана, тачка не вогень, як було заявлено в оголошенні, що все добре по кузову, технічно все добре, відповідно з пробігом все добре, але як ми виявили, що технічна складова і ті всі моменти однозначно не відповідають опису. Тому наш підписник відмовився від даної тачки і, в принципі, це було зрозуміло. Тому ще раз лайкосик, всього вам найкращого, щастя, здоров'я, любові і тримаємося, все буде добре.